По-перше, коли я знаходився в Дубаї, я не мав відчуття, що в мене типу, все круто. Я завжди думав, що в мене все погано.
Ні? Тобто ти не відчував цього, що ну вже трохи якийсь є, скажімо, прогрес, я вже красавчик.
Чесно, ні. Не відчував.
Круто.
І зараз
Блін, це дуже круто в такому становищі не відчувати, що ти красавчик.
не відчував, що красавчик, бо в мене було оточення просто якихось космонавтів.
Угу.
Тобто,
Ти розумів, що поруч з ними ти, ну, тобі ще є куди рости, типу.
да, не то слово. Тобто, у мене от був там близький товариш по духу, я б сказав би. Там деякі моменти по цінності у нас розходяться, але там був хлопець, якому він мене менше на півроку, заробляв просто космічні кошти, займався криптовалютою і був там супердуховно там прокачаний. Ну, там просто багато в мене було людей в оточенні, особливо в Дубаї. От в Дубаї він зовсім змінив цю рамку.
Угу.
Бо, давай так, середньостатистичний бізнесмен, який є в Києві, який може тут себе вважати просто королем, коли він приїжджає в Дубай, він ніхто.
Він ніхто. Угу.
Бо просто там зовсім інші масштаби і зовсім інші цифри. Якщо в Україні я, напевно, неправильно судити людей по, там, не знаю, годинникам і так далі, я сам проти цього.
Ні, я розумію, що ти маєш на увазі.
Але от, умовно, там ти заходиш в Дубай Мол, і там, типу, у кожного другого або Патек Філіпи, а у кожного першого там Річард Міллі, там годинники за півмільйона.
Угу. Угу.
В нас, не знаю, двох-трьох людей зустрічали.
У нас, якщо ти вже Rolex купив собі, це вже ти якби, ну, це вже фоточки в інсту летять зразу.
<laughs> Так, а там, типу, норма, і там якби кількість Урусів і Роллс-Ройсів, ну, таке враження, як у нас Toyota Camry.
Угу.
Ну, тобто, там зовсім інший фінансовий масштаб.